Вже завтра має бути лістинг і, відповідно, роздача DOGS. Обов'язково, якщо ви не граєте, то хоча б зареєструйтеся. Звісно, якщо ви вже певний час в грі, якщо також слідкуєте за цим всім, то ще краще. Не забудьте зайти, отримати щоденну винагороду. Перевірте, щоб у вас були виконані всі завдання. Ось бачите, можна попідписуватися в мене ще на різні тут XCOM. Я не буду робити сторіс, бо це мій основний робочий аккаунт. На інших я зробив. І перевірте, що все-все максимально було виконано. Обов'язково, щоб у вас були 5 рефералів. Якщо немає де взяти рефералів, можна 20 тисяч монет, бачите, легко дуже отримати за те, що приженете 5 людей в гру. Немає такої можливості, будь ласка, мій знайомий рефералс-менеджер. Посилання в описі, за промокодом Сергій буде вам знижка. Він вам зробить легко 5 рефералів і, відповідно, ви вже зможете отримати 20 тисяч монет, плюс за кожного реферала дається певна винагорода. Ось, наприклад, мій список рефералів, бачите, за них також даються монети. Чекаємо всі оновлення, всі апдейти, все, що буде, як тільки відомо про лістинг, про ціну монет, як виводити. Все буде в першу чергу в телеграм-каналі, я оперативно інформую. І не забудьте прив'язати свій гаманець і зробити тон-транзакцію. Я в учорашньому відео про це казав, показував інструкцію, посилання є в телеграм-каналі. І також в каналі ви можете відкрити, подивитися. Не ігноруйте це, це вам обійдеться дуже-дуже дешево, але ви можете бути вже впевнені, що все виконали і, власне, отримаєте роздачу.